Нова професія за вимогою часу. У Смілянській громаді розпочав роботу фахівець із супроводу ветеранів. Психологічну підтримку ветерани та члени їхніх сімей тепер можуть отримати у Центрі соціальних служб, де створено відповідний підрозділ.
По лінії Міністерства ветеранів було проведено конкурс і створено в громаді дві посади фахівців із супроводу ветеранів. І ці посади введені в штат Центру соціальних служб, саме в службу соціально-психологічної підтримки ветеранів.
За словами Олександра Зінкевича, один фахівець уже працевлаштований, триває відбір ще однієї кандидатури. Перевагу на ці посади надають ветеранам, адже для них проблеми, які доведеться вирішувати, більш зрозумілі.
Тому чекаємо нові кандидатури нових фахівців, які будуть, прийдуть в команду і будуть якісно надавати послуги в громаді саме ветеранам та членам їх родин.
Олег Юр'єв, перший у Смілянській громаді фахівець із супроводу ветеранів, розповідає, що до лав Зе Ес У доєднався з початком повномасштабного вторгнення. Служив у батальйоні тероборони до травня минулого року, коли пішов у відставку за віком.
Опікуємося ветеранами, членами сімей ветеранів, членами сімей загиблих, зниклих безвісті, членами сімей і постраждалими безпосередньо в результаті Революції Гідності, і також особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Серед питань, що у компетенції фахівців супроводу ветеранів, зокрема такі.
Звичайно, виникає багато питань, які пов'язані, по-перше, з медичними питаннями, тобто це відновлення і фізичне, і психічне відновлення ветеранів, далі соціально-економічна реабілітація, тобто залучення ветеранів в економічне життя громади.
У полі зору і низка юридичних питань, каже Олег Юр'єв.
Дуже часто буває, що повертаючись в цивільне життя, у хлопців не вистачає багатьох документів, які <clears throat> повинні були бути оформлені військовими частинами, в яких вони проходили військову службу. Також ми співпрацюємо в цьому питанні із безоплатна правнича допомога нам надає в цьому питанні безкоштовні для ветеранів послуги.